Fossibot F2400 – одна з найліпших зарядних станцій у своєму класі. Скажімо так, 2 кВт зарядні станції за таку ціну не кожен день знайдеш. Особливо, якщо це літій залізофосфатна батарея на 2,048 Вт годин, 2,4 кВт потужність. І ще безліч якихось прикольних моментів, у тому числі додаток, який нарешті fossibot реалізував у своїх старших моделях. І все це на каналі Технозон Україна. Поїхали. Слухайте, ну давайте подивимося, що в неї є. По-перше, а ну давай, Оленка, показуй. Дивіться, три свинки Пепи. Будь ласка. Все на кнопках окремих. А це, скажімо так, народ її називає вухастик, вушастик, вухастик. А знаєте чому? Бо тут охолодження ось таким чином відкривається. Поясню, для чого це зроблено. Це зроблено, і повинні ви її використовувати саме так, вона на пружинах. Це зроблено для того, щоб зробити її компактною. Тобто вони модернізували трохи систему охолодження, але прийшлось зробити ось таким чином його компонувати, щоб у вас було охолодження, відкривалось окремо. Далі, в нас зверху, дивіться, що є сховище для дротів. Туди можна сховати сальце, наприклад, чарочок від дружини. Тепер дріт живлення. Ось такий дріт для сонячних панелей на XT90. Ось такий автомобільний дріт на XT90. За це велике дякую, бо XT90 це не дуже типовий дріт, не дуже типовий роз'єм для паверстанцій. Далі в нас є запобіжник. Є ось такий XT90 для автомобільної зарядки чи для зовнішнього акумулятора, я вам скажу, можна ще під'єднати, хоча він не підтримує, скажімо так, розширення, але ліфіровий акумулятор через XT90 на крабах можна заживитися від нього. Є ось такий AC-шка, а тепер давайте ось тут. DC-блок. Автомобілочка 12 вольт 10 ампер. Ось такий DC на XT60 навіть на 12 вольт 25 ампер чи 2,5?
25.
25 ампер, ніфіга собі. Тут 12 вольт 3 ампера і тут 12 вольт 3 ампера. Ось такий екран. Давай увімкнемо. Ось вона увімкнулася. Ось такий екранчик інформативний. А тепер ліхтарик з такими режимами SOS і флешем. Тут в нас Quick Charge 3, 2 Type A, тут 2 Type-C Power Delivery 20 вольт, а тут Power Delivery 100 Вт, 20 Вт, а тут Power Delivery 100 Вт і Power Delivery 20 Вт.
Дуже цікава станція у сенсі того, що для домашнього бекапу дуже прикольно підходить. Ми ж з вами розуміємо, який в нас сусід і які там блекаути в нас бувають. Холодильники. В нас тут режим UPS є, холодильники, є для комп'ютерів стаціонарних, для телевізорів, для роутерів, для будь-чого, для якоїсь техніки, для виїзної, наприклад, торгівлі, для виїзної роботи ремонтної бригади. Ця штукенція підходить, і до того ж вона підтримує 1,1 кВт швидкої зарядки. Но про це ми зараз поговоримо, коли перейдемо на сайт самого виробника, на фірмовий сайт. Я купував в Україну через NP Shopping без жодних митних платежів, бо зараз їх немає. І з нашим промокодом. Яким промокодом, зараз побачите. А перед цим, будь ласка, підписуйтесь, натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди. А ми зараз переходимо, потім тестуємо і робимо висновки. І так, fossibot F2400, ви бачите зараз ціну 879 баксів, фігня, бо з промокодом GUP24, будь ласочка, ось він, 759 євро. Це найнижча ціна на ліфірові паверстанції, залізофосфатні, 2 кіловатні у цьому класі. Це просто ідеальна ціна. Це просто ідеальна ціна. Посилання на цю fossibot у опису під цим відео. Це по-перше. По-друге, актуальний купон. Ми постійно їх змінюємо. Якщо вони змінюються, ми стежимо і даємо вам актуальні купони, тому не дуже орієнтуйтесь на цей GOP. До речі, тут же ж є ще fossibot 1200. Якщо ви обмежені у своїх можливостях, то за 409 євро через NP Shopping, через міст можна замовити. Можна замовити за 409 євро fossibot F1200, на який ми раніше робили огляд. Будь ласка, у опису під цим відео є і огляд, і посилання. Жодних платежів на митниці. Митні платежі скасовані для України на паверстанції, тому не годуйте, будь ласка, бариг на OLX. Тепер поїхали по цій паверстанції. Паверстанція дуже крутелезна у тому плані, що це 2,048 Вт годин, 2,4 кВт в нас потужність. Ну, давайте трохи нижче підемо і відразу покажу. 2,4 кВт, 2,048 Вт годин, 500 Вт від сонячної батареї. Ми вже робили огляд F1200, заряджаються вони від сонечка дуже-дуже прикольно, нема жодних питань. Тут у нас літій залізофосфатна батарея на 3500 плюс циклів заряду до 80%. Це не означає, що він через 3,5 тисячі циклів заряду перестає працювати. Ні, просто батарея буде 80%, але вона буде і далі працювати. Але це розраховано на 10 років. 2 роки гарантії, 1,5 години повного заряду, це якщо ви заряджаєте і від сонечка, і від розетки. Через розетку 1,1 кВт швидка зарядка. Ви зараз ще подивитесь, що там є. 13 портів, це ми зрозуміли теж. Так. А ну давайте. Тут вони показують, які девайси, що можна заряджати. Тут, бачите, є Power Outdoor. Для чого вона підходить? Для якихось подорожей, десь ви поїхали у кемпінг, ви тут можете і міні-кулер під'єднати, і дрони заряджати, і лептопи, Home Backup.
Звісно, 2 кВт – це вже серйозно, ви можете і холодильник, і, наприклад, той самий, там, я не знаю, що ми можемо туди під'єднати? Кавоварку, можемо під'єднати, щоб гриль, ну, гриль, ні, гриль. А, дріль, <laughs> шуруповерт. А як українською написати шуруповерт? Напишіть, будь ласка, в коментах, бо я не знаю. Вибачте, тільки навчаюся. Різноманітні інструменти, кавоварки, блендери, наприклад, розігріти їжу, там мікрохвильовку можна під'єднати. Ну і, звісно, дуже класно підходить, дивіться, для робочих якихось моментів. Ви можете взяти з собою на будівництво, кудись. Це підходить класно там, для виїзного шиномонтажу, наприклад. Це підходить, наприклад, для якихось ремонтників. Я знаю, і ті, хто використовують. Тепер, ну тут гумові в нас накладки, вона мале. Я вам поясню. Тут я ж вам показував, що тут відкриваються ці вентиляційні отвори, без них працювати не можна. Відразу кажу, а знаєте, для чого це зроблено? Бо у своєму класі вона сама легка і сама компактна. Вони саме це робили для того, щоб можна було її з собою брати, вона важить 22 кг. Далі в нас є освітлення, тут порти я вам вже показував. І ось стосовно швидкої зарядки. Будь ласка, перемикач. Ви зараз бачите, як воно перемикає, як можна заряджати різними варіантами. На 1,1 кВт воно 2 години, на 300 Вт 7 годин. А я вам поясню, для чого такий перемикач є. Наприклад, якщо ви заряджаєте від якогось джерела, у якого є, наприклад, максимум 500 Вт. І ви такі, ніфіга собі, а як же ж її зарядити 500 Вт, може там буде перенапруга, 500 Вт поставили і заряджайте, скільки вам потрібно. Чи прийшли там, наприклад, у пункт незламності, не дай Боже, чесно вам скажу, що немає настільки світла, що у пунктах незламності поставили там на 300 Вт годин і заряджає, хай там у пункті безламності сидите, грієтесь. Ну, є як є, хлопці, ми ж знаємо, який у нас пришелепкуватий сусід, тому ми до всього повинні бути готові. Чиста синусоїда. Тепер, що в нас є? Додаток. Перший раз fossibot я буду використовувати з додаточком. Комплект ми вже з вами бачили. І вони тут навіть порівняння приводять F2400, F1200 і F3600 Pro. Для всіх я закинув опис під цим відео посилання і промокоди. У мене на всі є. Ми запитали у виробника, дали промокоди прикольні. Ємність 2048 у F1200 1024, знаєте, усе навпіл, окрім зарядки, бо там 1 кВт зарядка, а тут 1 кВт, 1,1 кВт зарядка. І там 200 Вт батарея сонячна, а тут 500 Вт батарея сонячна. І, звісно, F3600 Pro, то вже, знаєте, в нас подібна станція стоїть на студію, тобто повністю студія працює 6 годин, нам вистачає попрацювати. В нас опалення йде За допомогою керамічних панелей по 250 Вт, дві штучки, і плюс освітлення, плюс ноутбуки, роутери. І повністю студія працює 6 годин.
Плюс кавоварка.
Плюс кавоварка, так, і студія працює 6 годин на добу. Нормально. А тепер, що в нас тут? Батарея, ну ми не можемо тут розширювати OF 1200, OF 2400, але є один такий прикольний момент, що ми можемо під'єднати зовнішню батарею, так чисто розширити таким нелегальним способом. Є Bluetooth Wi-Fi, підтримує UPS. Стосовно UPS, так підтримує, так підходить для комп'ютерів, телевізорів, якихось приладів, яким потрібно постійне живлення, наприклад, системи життєзабезпечення. Таке теж є для медичних закладів, системи життєзабезпечення. UPS дуже важлива річ, наприклад, системи дихання. Ну, це така, знаєте, не дуже приємна тема для обговорення, але ми повинні про це сказати. А ви зараз бачите вставочку, ми перемикаємо телевізор, навіть не мерехтить, коли перемикає. І вона важить 22 кг, а F1200 в нас ми військовим збирали на таку станцію. До речі, F1200 ми робили вже звіт у наших телеграм-групах. Вони вже отримали. Це третя штурмова бригада, третя окрема штурмова, перший мехбат. 11,5 кг. Вони використовують її, вона надлегка, і тут чиста синусоїда підходить для ребів, тобто ідеально. Хлопці, посилання опису під цим відео, пішли тестувати далі. Ой, людоньки мої, ось паверстанцію під'єднали вже до наших тестових приладів. Це в нас 2 кВт дуйчик. До речі, двопозиційний, прикольний. 1 кВт, 2 кВт. Є ось такий, ну, знаєте, якщо вже казати про те, що можна працювати десь з електроприладами, наприклад, для ремонтів, для будівництва, то теж перевіримо. І, звісно, там кавоварочка, яка там дає нам навантаження якесь навіжене для того, щоб перевірити ці AC-розетки. По-перше, вмикаємо AC-розетки. Ці штукенці повинні бути відкриті. Вони, бачите, вони на пружинках. Тобто вони, якщо ви закрили, то вони закриваються. Доторкнулись, вони відкрились. Повинно бути увімкнено. Вмикаємо. У нас є додаток, ми бачимо, загорівся AC Out. У додатки ми можемо вмикати, вимикати також через просто-напросто тригер, ось цей через пункт меню. Також ми можемо вмикати, вимикати, наприклад, USB-шки. Дивіться, оп, USB-шка загорілася. Можемо DC output вмикати, вимикати. Давай. Все, DC-шки увімкнули і навіть світлом керувати. Зараз воно увімкнулось. Можна обрати режим SOS режим, можна flash mode обрати. Давайте вимкнемо, бо <laughs> вже таке. Привіт.
Від дискотека, так. А до того ж, тут у налаштуваннях самого додатку є device name, можна Energy Management, поясню. Ви можете навіть завдати тут discharge lower limit, тобто ви можете задати відсоток, на якому паверстанція просто-напросто зупиниться віддавати живлення. Поясню, я ставлю завжди 5%, хоча це літій залізофосфатні, їх можна у нуль розряджати, але я ставлю у 5% для того, щоб паверстанція не втратила поняття ємності. Таке теж буває на усіх паверстанціях, усіх виробників, коли в нуль пішла, потім вам потрібно її розігнати для того, щоб знайти. Ну, я вже робив питання-відповіді і там пояснював, як це зробити. До того ж, тут є AC Charging, верхній ліміт режим на 100% в мене стоїть, є Energy Management, то це є Charge Settings, ви можете завдати навіть розклад, коли йому заряджати, чи скільки йому заряджатись. Screen Shutdown Time – це через скільки в нас буде вимикатись оце віконечко, це цей екранчик. Standby time, тобто якщо нічого не працює, то він там, наприклад, для AC розеток, якщо нічого не бере за 8 годин, то він просто-напросто вимикає різноманітні варіанти режимів роботи. І є Network, це він під'єднаний через Wi-Fi, чи підтримує Bluetooth, Wi-Fi, Wi-Fi 2,4 ГГц. Якщо через нього постійно у режимі UPS, який ви вже бачили, під'єднати роутер з оптичним терміналом, то він буде постійно на зв'язку. До речі, давайте знімемо цю плівку, бо вона, чесно кажучи, задовбала. Так, ну перемикач ви вже зрозуміли, все, поїхали тестувати. Спочатку ми вмикаємо кіловат. Давайте дивимось на наш кіловат 992 Вт. Ось 991, 992, ну воно тут трохи, трохи з затримкою. Вмикаємо 2 кВт. І ми повинні з вами зробити так, щоб вона показала, що вона може 2,4. Те, що тут стоїть BMS-контролер, він не дасть більше на 2,4 кВт віддавати. Просто-напросто це прикольно. Давайте увімкнемо нашу ось цю штукенцію. Ми зараз досягнемо 2,4 кВт, додамо ще трохи там. Будь ласочка, 2,4 кВт спокійнесенько в нас працює. Мені подобається. Можемо увімкнути одиничку. Так, звісно, ми даємо максимальне навантаження, і з таким навантаженням ми з вами отримуємо не більше при такому заряді, там не більше, ніж там годину роботи. Там при повному заряді не більше, ніж годину роботи. Також ми можемо там готувати якісь там напої. Ну, звісно, ця штукенція 1,3 кВт. Але ну, скільки вона буде використовуватись? Там 10 секунд, 10 секунд. І так усі пристрої. Тому 2 кВт станція – це ідеально для домашнього бекапу.
З цими штукенціями зрозуміло. Розетки можна вимикати, розетки чесні, 2,4 кВт вона тримає. Тепер я хочу подивитись, що в нас на USB є. Давайте DC вимкнемо і увімкнемо USB. Все, USB загорілося. Зараз все загориться тут. Все працює. Давайте DC out вимкнемо. Все вимкнулось. Добре. Працює наша USB-шка. Ми з вами спочатку перевіримо усі стандарти швидкої зарядки. Почнемо з Type A. Тут в нас Quick Charge 3 заявлено. І чекаємо, потім максимально 100 ватне навантаження перевіримо, дамо йому 100 Вт. На Type A в нас Quick Charge 2, Quick Charge 3 до 12 вольт, Samsung AFC 9 вольт, Huawei FCP, Huawei SCP. Ну, слухайте, вона підтримує усе, що нам потрібно на Type A. Тепер давайте Type-C на 100 Вт. Відразу. Відразу Type-C на 100 Вт. Давайте. Оп, дали. І дивимося, що в нас. Power Delivery 20 вольт, 5 ампер, 100 Вт PPS є. Power Delivery 2 є. Quick Charge 2, Quick Charge 3 до 20 вольт. Це вам не ecoflow, на якому все порізано. Такого набіра швидких зарядок є у fossibot, є у All Powers, там і деяких ще більш коштовних паверстанцій, але за таку ціну це ліпша паверстанція, тобто вона дає нормальні стандарти швидкої зарядки, окрім VOOC, ну це такий собі дуже екзотичний стандарт. А для того, щоб перевірити чесність цих зарядок, вмикаємо Power Delivery Trigger і дамо йому навантаження. Перемикаємо, щоб він увімкнувся. Давайте вмикаємо. Вмикаємо 20 вольт. Є 20 вольт і даємо йому навантаження. Спочатку дали 35, пішли доганяти до... Опа! О, оце прикольно. А знаєте, що прикольно? Це ми відразу з вами перевірили те, що тут BMS-інвертор, BMS-контролер спокійнесенько вирубає, якщо є у вас перенавантаження. Давайте, ось, будь ласка, ми зараз до 100 дійдемо, то я щось дуже швидко дав навантаження, показала 106 і вимкнуло його. Давайте до 100 доведемо. Ось, будь ласка, 104, 105, він спокійно тримає. При тому, що ви можете тут же використовувати різні варіанти. Він 20 вольт чесно тримає. Тобто 100 Вт чесних тримає спокійнесенько. Але якщо ми дамо на перенавантаження, він гоп, вимкнувся. Все. Все. Все вимкнулось, він обрубив для того, щоб ми не пошкодили паверстанцію, залізофосфатну батарею чи ваш зарядний пристрій. Ну, не ваш зарядний пристрій, а ваш пристрій, який заряджається, теж не вийшов з ладу. Чесна паверстанція, абсолютно чесна. Усі ці функції вона підтримує. Давайте Підемо та зробимо висновки. У якості висновків скажу, у своєму класі, за своєю ціною, це найліпша паверстанція на 2 кВт. Так, звісно, якщо вам потрібні там якісь додаткові функції, додаткові швидкі зарядки, то це вже ви повинні дивитись на інші паверстанції. Але ця паверстанція, ну, за цю ціну, я не знаю, що можна ще знайти. І навіть ви можете подивитись на F1200, яку ми зараз, я вам вже казав, яку ми зараз робили огляд, і ну, це просто неймовірно. Fossibot робить дійсно речі. А ми її рекомендуємо, звісно, ось так дві долоньки вверх, такі два пальці вверх. Ми рекомендуємо з вами був Bubble на каналі Технозон Україна. І ось такий F2400. На все добре.